Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Ми з Кариною довго зустрічалися перед тим, як одружитися. З дітьми вирішили не поспішати, хотіли спочатку заробити на власне житло, а коли ми вже мали власну квартиру та автомобіль, то вирішили, що пора вже продумати про поповнення сім'ї. Проте пройшло декілька років, а Карині так і не вдалося завагітніти. Тоді дружина вирішила пройти обстеження та дізнатися, чи може вона мати дітей. З'ясувалося, що Карина абсолютно здорова, та тепер обстеження потрібно було пройти мені. Ми з дружиною познайомилися абсолютно випадково. Я тоді повернувся додому з-за кордону напередодні Нового року. У мене зовсім не було святкового настрою, але мій друг зумів витягнути мене на вечірку до друзів. Там я познайомився з Кариною. Ми з нею обмінялися телефонами та домовилися зустрітися на наступний день, і відтоді ми постійно разом. Ми не поспішали одружуватися, хотіли спочатку перевірити свої почуття. Деякий час жили разом, це абсолютно не влаштовувало батьків Карини, та вони тиснули на мене для того, щоб я зробив пропозицію її доньці. Врешті-решт, ми одружилися. Я мріяв про велику сім'ю, але на першому місці у мене стояв обов'язок зробити все для фінансового забезпечення майбутніх дітей. Після того, як Карина повідомила мене про результати обстежень, я звернувся в ту ж клініку, що й дружина. Клініка знаходилася на окраїні міста, та я взяв відпустку для того, щоб приділити час обстеженню в клініці. Коли прийшли результати, то я поїхав за ними особисто. І те, що я побачив, поставило хрест на тому, щоб мати велику сім'ю. З'ясувалося, що я не можу мати дітей. Мені дуже важко далася ця новина, та я повернувся додому за північ у стані алкогольного сп'яніння. Зранку мені було дуже погано, але Карині було ще гірше. Вона дуже сильно переживала той факт, що ми ніколи не станемо батьками. Ми довго думали, що з цим робити, та рішення прийшло раптово. Я запропонував взяти дитину з дитячого будинку. Єдине, що я хотів, щоб ніхто не знав про мій діагноз. Для цього ми переїхали на деякий час в інше місто. Все пройшло дуже добре, та невдовзі ми стали батьками чарівного хлопчика Дмитрика. Приїхавши додому, ми повідомили всім, що ми стали батьками та зробили хрестини. Ніхто нічого не запідозрив, та ми насолоджувались радістю батьківства. Коли Дмитрику виповнився рік, Карині раптом стало зле, та ми пішли на обстеження. Я боявся, що далася взнаки її колишня проблема зі шлунком, але лікар сказав, що причина поганого самопочуття дружини в тому, що вона вагітна. Як це вагітна? Ти ж знаєш, що я не можу мати дітей. Чи може це дитина когось іншого, того, з ким ти мені зрадила, звернувся я до дружини. Карина дивилася на мене великими очима та не знала, що відповісти. Було видно, що вона здивована не менше, ніж я. Я щаслива з тобою, та навіть подумати не могла про зраду, відповіла перелякана Карина. Я пішов з дому, покликав друзів, та ми до пізнього вечора відпочивали в барі. Повернувся додому та спав до обіду. Коли прокинувся, Карини з сином не було вдома. Я зателефонував до тещі та з'ясувалося, що вони гостюють у неї. Я не хотів розмовляти з дружиною. Півдня я думав над ситуацією, що склалася, та вирішив ще раз пройти обстеження. З'ясувалося, що я не безплідний. Лікарі все перевірили та попросили пробачення за свою поведінку.
Я влаштував величезний скандал в тій клініці, обізвав їх шарашкіною конторою та побіг до Каріни <clears throat> миритися. На щастя, дружина мене пробачила, та ми вже чекаємо на третю дитину. Любі друзі, як вам така історія? Чи траплялись такі історії у вашому житті? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.